Мої вітання, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець. Ви сьогодні дивитесь YouTube канал Астрофеномен, і ми долучаємо до нашого ефіру неймовірну Тетяну Гай. Будемо розбирати різні питання, різні теми, тому не перемикайтесь, тут цікаво. Ну і звісно, не забудьте підписатись на наш канал, адже тільки у нас абсолютно унікальна інформація, яку ви не почуєте і не побачите на жодному іншому каналі. Найкращі спікери тільки у нас. Тетяна, вітаю на нашому каналі. Раді вас бачити сьогодні. І я дуже хочу поговорити за те, що З С У начебто змогли зайти в Білгородську область. Перемир'я не буде. У нас є якийсь також план на рахунок цього, чи це якісь певні а, фейкові, блефові новини? Давайте перевіримо.
Вітаю, Маріаночко, вітаю всіх глядачів Астрофеномена. Давайте перевіримо, до речі, не дивилася ще цю інформацію. Давайте глянемо. Ні, це не фейкові новини. Тут іде е, король жезлів, королева пентаклів. Тобто ми маємо точно якийсь козир в рукаві. Це новини не фейкові, дійсно. Так як я бачу, що ми зайшли туди. Але, мої хороші, що я хочу вам ще сказати? А, я хочу вам сказати, що зараз ми будемо спостерігати дуже цікаві удари. І не лише по Енгельсу чи по інших нафтобазах. Я бачу удари по Московії.
А коли ж він може настати?
Ха-ха. Протягом семи днів. Дуже гарні новини. І це вже визначено. Будемо бити. Будемо бити, могли бити і раніше, але не мали дозволу. А так, як Трамп зараз начебто занепокоєний, що Путін не дотримується а, своїх обіцянок не стріляти, а, як ми бачили, це не на вихідних і не тільки на вихідних. І тому, а, знаєте, по Верховній Жриці я бачу, що така була задумка, тому що знали прекрасно, що ворог ніколи не буде дотримуватись своїх обіцянок. А так як обіцянок він не дотримується, ми отримаємо дозвіл.
Неймовірна новина. Тетяна пропонує подивитися, чи зберігається загроза запуску «Орєшніка».
Четвірка пентаклів. Ні, я не бачу взагалі ніякого орешника. Дивіться, жертви від ударів ворога по четвірці мечів ще будуть, на жаль, на жаль, ще будуть, але це не орешник. Я не бачу орешника, я його і не бачила. Ну, знаєте, я його називаю недоорешник. Всі, хто мене там слухає, всі, хто мене дивиться, я хочу сказати, що загрози я не бачу.
Тобто його взагалі апріорі не існує, і нам, нас просто ним лякають?
Дивіться, так як дивилася я і дивилася раніше, це дійсно, якби він в них був, повірте мені, він би вже давно був запущений, вони його не мають. Вони його робили, робили і не доробили, розумієте? І це тільки вони запустили оцю е, пустишку, пам'ятаємо, да, по Дніпру, і починають, от ви пустишку запустили, а зараз будемо запускати вже справжній. Не бачу я, щоб володіли вони справжнім орешником. Не бачу я такого.
Про що тривають перемовини між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії? До чого будуть вони доходити, які зміни ми почуємо, які новини будуть? Одним словом, що очікувати?
Ви знаєте, я б не сказала, навіть би не назвала це перемовинами. Тут ідуть чіткі ультиматуми, чіткі постанови, і тільки обговорюється, от коли вони будуть а, виконуватись. Тобто по десятці мечів я бачу, що Рашка зараз потерпає навіть в всіх перемовинах дуже велику поразку. Вони не знають, вони, знаєте, лише зараз як, ем, як в тупіку. Вони зараз як в тупіку. І це просто таке невелике питання часового проміжку і, знаєте, невеликого часового проміжку.
Тетяно, щиро дякуємо за цю відповідь. Чи буде ще один раунд перемовин між Україною та Сполученими Штатами?
Однозначно буде. Уже найближчим, от мені показують, що найближчим часом зараз ідуть домовленості, я би так назвала їх закулісні, так, які ми бачити не можемо. Але дуже скоро ці результати цих перемовин будуть якби викладені на загал. І е, на краще для України, на краще на нас, такої нашої, бачите, постійно дивлюся, і перемовини з Рашкою, і перемовини з Україною, і мені постійно падає карта Верховна Жриця. Це каже про те, що у просторі вже все вирішено, вже все є. Просто ми цього бачити поки не можемо. Ну, ви знаєте, може воно і на краще. Дивіться зараз, як розгортаються стрімко події, те, що ми бачимо. І так, на жаль, Рашка б'є по Україні, бачимо це і на минулому тижні. Бачимо це і на вихідних бачили, на жаль. Але це ще раз доказує, це такі якби частина плану. Ворог не припинить бити, тут треба ворогом його ж зброєю. Не можна домовлятися із кровавим тираном, не буде ніяких домовленостей, тому що він їх просто не виконає.
Тут тільки його зброя, чіткі ультиматуми і, знаєте, козирі в рукаві. І повірте мені, Сполучені Штати ці козирі мають. І ми їх також маємо, тому що вони на руку для нас, на руку для України. Ви дивіться, що відбувається зараз, ви дивіться, що відбувається на е, тимчасово окупованих територіях, в тому числі в Енергодарі, коли зараз орків масово вивозять е, з Енергодара вночі. Це я знаю, тому що е, мені пишуть підписники, мені пишуть ті, хто мене слухає, хто мене дивиться і запитують, що це. Все, е, Рашка вже точно знає, що вона програла, і вона вже здає задню. І ці останні удари – це передсмертельні конвульсії, нічого більше. Не буде наступу, не буде повторної війни, буде тільки наша перемога, і вона вже є в просторі. Так, нам важко в це повірити через ці обстріли, через те, що відбувається зараз, через ці новини. Але повірте, ми не все можемо бачити, мої хороші, ми не все можемо відчувати. Це так само, знаєте, коли почалася війна, ніхто в це не вірив, до останнього не вірив, до перших вибухів, розумієте, що таке можливо? Так і нам зараз важко повірити, що ось це вже закінчено. Просто це останні конвульсії. Але повірте мені, це буде дуже радісно на душі, це буде прекрасна весна. І весна нашої перемоги уже почалася, мої хороші.
Ой, Тетяно, дуже хочеться вірити дійсно у те, що це вже просто максимальний кінець, максимальне завершення війни. Дуже, дуже в це вірить абсолютно кожен українець і не тільки. Чи планує Путін повний захват Європи найближчим часом?
Ви знаєте, трійка мечів, вісьмірка жезлів, нічого в нього не вийде. Ці плани в нього залишаться тільки в планах, що би він не говорив і що би він не планував.
Чи будуть у нього якісь певні спроби, наприклад, піти на ту ж саму Литву, е, спроби захвату Фінляндії, тобто невеличких країн, так, які недалеко від Росії розташовані, і на які він досить давно точить своє око?
А, дивіться, те, що точить, знову одні й ті самі карти, що і на Литву, і на Фінляндію, тобто знову, дивіться, впали ті самі карти Верховна Жриця і мир, але десятка, це для нього десятка жезлів, це для нього дуже тяжка ноша, по двійці мечів, я не бачу вже таких спроб. Дивіться, воно перегралося, тому що минулого року, я пам'ятаю, дивилася це питання, і в нього прям були такі активні плани. Але так, як зараз він, знаєте, як в тупіку, ці плани реалізовані не будуть. Все, воно вже перегралося. І, до речі, тут велику роль, величезну роль.
Танюш, дещо переривався зв'язочок, я хочу повторити от останнє буквально речення, щоб точно його можна було почути.
Мгм.
Дякую.
А, дивіться, що я хочу сказати, що мені би хотілося, щоб усі оці країни Європи, на яку а, якби м, точив, да, точив око, зуб оцей кривавий тиран, диктатор, щоб вони пам'ятали, хто стримував ворога весь цей час, а стримувала його саме Україна руками неймовірних, мужніх українців.
Дякую щиро. Отже, рухаємось далі по наших запитаннях. Буквально ще кілька питання від наших глядачів. Минулого ефіру ми розмовляли на рахунок Порошенка і Зеленського. І ось запитують наші глядачі, чому Порошенко іде проти Зеленського і навіть в такий важкий складний час не консолідується разом із ним.
А Зеленський йому як кістка в горлі, розумієте? Кістка в горлі по десятці. Е, саме в нього, е, дивіться, тут в нього до Зеленського йде особиста неприязнь. Розумієте? Особиста неприязнь. Він не думав, що так буде. А давайте згадаємо, мої хороші, чотирнадцятий рік, давайте згадаємо Майдан. Давайте згада-, згадаємо, а, де продовжився Майдан, бо він продовжився на Донба-, на Донбасі. Розумієте? І хто там був? А давайте згадаємо. Тож, ем, в нього особиста неприязнь до пана Зеленського, особисті рахунки. Він ніколи не буде з ним консолідуватися. Ніколи. Це я вам гарантую.
Дякую, Тетяно. І буквально ще кілька запитань від наших глядачів. Дуже просять подивитись, яка буде ситуація в місті Балаклія, яка буде там ситуація, чи зможемо ми а, втримати цей населений пункт.
Повторіть, будь ласка, ще раз населений пункт який?
Населений пункт Балаклія. Це Харківська область, так.
Балаклія. Мгм. Знаю, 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 була там, не почула просто. Ситуація ще е, буде напруженою. Бачите, паж жезлів будемо тримати, але по Верховній Жриці і карті Мир ми втримаємо, не хвилюйтеся.
Чи очікувати а, нам найближчим часом повторних масованих обстрілів і які дійсно міста зараз у нас під найбільшою небезпекою?
Так, на цьому тижні будуть ще масовані обстріли. Кі- При кінець тижня будні дні Київ, Одеса, Миколаївщина, не Миколаїв. Запор-, Запорізька область, от саме передмістя, не центр, як вони били раніше, а от околиці міста, і е, район Запорізький, і місто Дніпро. Для мене зараз от дуже велику небезпеку я відчуваю на цьому тижні саме для цих міст.
Дякую, Тетяно. І на завершення хочу також...
А, а і ще, будь ласка, Мар'яно, я перепрошую, мені зараз кажуть, Львів, Львів, не програвся Львів.
Так.
І Львів буде одночасно з Києвом, кажуть, коли Київ, тоді Львів. Ось так.
Оце так новина. Тобто Львову потрібно бути максимально обережним. І на завершення, і на завершення хочу поговорити, що таке магнітна буря, як вона впливає на людей, чи можуть вони впливати не тільки негативно, а й позитивно, і що потрібно знати однозначно про неї.
Саме так, Мар'яночко. А, ви знаєте, дуже а, зараз, колись ми коли не знали, коли так не цікавилися езотерикою, а, ми мало говорили про ці магнітні бурі, про ретро, ретроградні, типа ці от Меркурії, Венери. От, зараз у нас що не тиждень, то щось ретроградне. Дивіться, планети постійно змінюються, енергії постійно змінюються. І е, ви знаєте, от вплив магнітних бурь, так, воно існує в просторі. Але я би, чесно кажучи, сказала, от Мар'яночко і глядачі астрофеномена, дуже багато ми на це починаємо фокусувати своєї уваги. Ой, в мене болить голова, значить магнітна буря, ой, в мене щось не вийшло там на роботі, магнітна буря, а я сьогодні не буду там це робити, бо магнітна буря. Розумієте, що ми робимо? Ми переносимо фокус уваги і відповідальність за свої дії, свої наміри, свої вчинки на планети, на магнітні бурі. А чому ми не можемо робити це? Тому що ми це можемо робити. Ага, магнітна буря, значить, щось відбувається, тобто це якісь дії, да? Якась активність. Чому я не можу налаштувати себе на активність, щоб, знаєте, як з'єднатися з цими енергіями і бути активним для себе, для свого життя?